Так, друзяки, десант висунувся на... Так заросло, то хіба так були такі дерева? Я вже тут не був 2 роки. Або 3. Ух, який туман, клас. Ого, такий лісок. Тут, до речі, Ярік, можна покопати. Покопати. Якщо ти дно сонаром не стучиш, значить ти куриш бамбук
І зловиш багато? Ні. Ого.
і зловиш багато гарних чупа-чупсних клинів. Так, кліночку.
Я бабах.
Фредді тяне. Містер Фредріксон.
Зміна, блядь, цикадки, блядь.
Спрацювала зміна цикадки?
Фломастером.
О,
О, це о.
Буде котлетка?
буде.
Та він маленький, блядь, ну похуй. Але перший.
Першу рибу не відпускаєш?
Ні.
Блять.
І цей мене цей?
Я тебе відео фіксую. На що зловив? На цикаду, так?
Да, це. Не, цей маленький все ж. Блін, але дивись.
Гарно заковтнув.
Ну, за цей, за нижній.
На, Олеж.
Пускай.
Що пускай?
Застежку за...
Ти бачиш де?
Тільки цей от чуть-чуть підірвав і зразу
На.
Що ти відчепив?
клюнув.
Та відчепив, та але.
А, <laughs> що пускай?
На.
Чекай, чекай.
Можна сказати, на
Біля тебе пропливають ці острова, Олежику.
Мені треба рухатись, витягувати, бо то, бля.
Ні, ці двойники по 8 гривень в природі ще можуть бути, засікає.
Ну, якщо було б 10 покльовок і одну би реалізував, то не можуть бути.
А тепер.
О, тоді треба по цьому і орієнтуватись. Олежик розловився. Бачите, Олежику? Що це? Клин? О, то це гарний. А ну чекай.
Береш? Перша рибка.
О, Олежику, ти красунчик. На що клю?
На цикадку.
Сонарчик, а це я знаю, звідки ти його маєш.
Звідки?
З такого одного файного магазину.
Дельфін. Дельфін.
Так, так. Гарнюнький. Ну такий грам 300, ні?
Ну, 300 може нема, а може. Ну,
Ні, 300 є. Ну давай, Олегу.
на кукан.
На кукан його. <laughs> Треба з тими хлопцями обережно, Олежику. <laughs> Бо вон...
Ну, да.
О!
О, молодець.
Само відпустився. Бо вони люблять лишати в пальцях ці <laughs> сюрпризи.
Гачки, а? Як Ярику, та?
Так. Ну все, Олег.
Ярику лайк.
Один і Фред один. А я що? Не одного. <laughs>
Ну, нічого.
Коротше, тут у нас така справа, хлопці. Всі ловлять, крім мене.
І мене. Я тут сам не ловлю.
Ви щось зловили чи ні?
Хто?
Валюта.
Ні. Ні валюта, ні Ярик.
Дністер піднімається.
Угу.
Вон, я тобі сонар лишив.
Дністер піднімається. Як завжди. Ой, дякую. Це він ловить?
Я гачки підточу там, знаєш, посередині.
<laughs> Гачки такі. Ой, Андрюха, дивіться, що мені Андрій лишив на камінчику. Дякую, Андрій.
Це не дякую, віддай мені.
Я віддам, якщо не обірву.
Якщо ні, я знаю, де продаються японські.
Ех. Красунчик.
Ну, дивися, Фредіка на
Ту-туру-ту-туру, ту-туру-ту-ту.
500 гривень можна плавати, ні?
більше. Новим здати? 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У мене 10 дати. Ну там різна вага.
Ну. Чекай, що там таке?
Пиво ні.
Що ні?
Щось допомогти щось?
То чабік? А як він так, блядь, не глибоко зайшов?
Та діповий.
А.
Ну да, ти пиздец.
Реально, напевно, так? Короче, Олежику, шпіргай дальше, на.
Та шпірга.
Дрова?
Да. Не спас від цеп.
Кілограм 200.
2 500, 2
Ну.
Нема 2500.
600, 2 640, все фігня,
Є.
Тут був один зловив 53 кілограми.
Оце рибак! Оце рибак!
Коли?
А це вже
Це на файний на юшку, ні?
Я 20 років назад на одній ямі ловив на 20.
Випускаємо! Нічого собі!
А 53 він стоїть.
То капець.
Ні, заважили.
Та я не вірю, блядь.
То капець.
Я сюди їжджу вже 25 років.
Ярчик,
Да.
А.
присядь і сфоткай.
Ну я тобі кажу, це склад йому то мов тягнути.
Присядь, і сфоткай.
Фотосесія.
20 кілів я там зловив.
Андрій, ти рибу злапав?
Я вообще мав 2,5 покльовки.
53 кілограми
А Ярчик?
А 53 кілограма, то він вже говорить.
Ми зважили з цим садком 2,640.
Ну, він вже говорить.
Я думаю, що це 2,500 критих, навіть більше.
Та...
Він 80 сантиметрів не має.
Ярик, що треба робити?
А сюди випускаєш?
Конечно, диви зараз.
Малесенький. Я йду вниз по течії.
Ага. Гарно попливе, да? Красавчик.
Ну що, друзяки, отака от у Олега чупа-чупсна рибалка.
Як завжди, Олег.
Не у цього Олега файного, того, що є цикади, все є. А от оцього.
На рахунок ЦК, хтось мав мені віддати цикаду одну.
Там ще от є Андрюха, який гарно порибачив. Андрюха.
Ні, ну я мав дві покльовки, принаймні.
Ага. Коротше, я обірвав воблер, обірвав цикаду, обірвав оберталку.
А Віталіка йди зніми, скільки він впіймав.
Ну, коротше, я сьогодні гарно половив.
В мене мінус рак рейновський.
<laughs>
Ні, байтбризовський рак на двойнику.
Чуєте, які тут?
Мінус цикада і два тейлспінера.
Крати.
Нормально.
Нормально, Олега, та які мінуса?
Два тейлспінера. Не тейлспінер, дві цикади.
Дві цикади у Олега. Ярик казав, що дві рванув цикади, так що гарно половили.
Я тут раз.
Офігенно. <laughs>
Чуєш? Я тут один раз реально мав.
Поставте лайкосик Ярику за те, що він випустив сома.
Зловив.
Соміка. Зловив і випустив.
Да.
Олежику поставте лайкосик, він зловив і випустив. Ну і Фреду поставте лайкосик. Все, всім па-па.